Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз на понеділок, на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць, місяць у Козерозі, місячний день дев'ятнадцятий. Повний місяць іще тривожить, безсоння дає про себе знати. Використовуйте цей час із користю. Помоліться. Чому вночі? Тому що денняшній шум стихає, вночі легше зосередитися на молитві. двадцять сьоме понеділок. Понеділок з давніх давен вважався тяжким днем, так само, як і число тринадцять. Останнім часом у нас успішно пережився аналог п'ятниця тринадцятого. Але наш понеділок у цю п'ятницю перевершив. І справа не тільки в похміллі після бурхливо проведених вихідних. Після відпочинку тяжко переходити до роботи. В понеділок вранці у більшості людей різко підвищується тиск, що приводить до поганого самопочуття. Тому робочий тиждень розпочнемо спокійно. Цим днем керує місяць, тому він буває таким перемінчивим, ненадійним, плаксивим. Самі розумієте, в понеділок нічого важливого розпочинати не варто. Якщо вам все ж таки прийдеться йти до керівництва, надіньте більш скромніший одяг, пастельних або світлих тонів. Поводьтесь скромно, спокійно, говоріть м'яко, не голосно. Покажіть, що ви людина душевна, тонка, розумієте других та вмієте ладити з ними. Місяць – хранитель сім'ї, домашнього затишку. По можливості присвятіть цей день хоча б вечір душевним бесідам із родичами, дітьми, особливо з маленькими, або займіться домашніми справами. Приготуйте щось смачненьке, і настрій ваших домашніх покращиться. Особливо підійдуть молочні продукти. Дні місяця в знаку Козерога. У ці дні ми живемо так, бачу ціль, працювати вмію, відпочивати ні. Старанно приховуємо всі почуття, а зі сторони нам, зі сторони другим здається, що ми безчувственні та черстві. А все тому, що Козеріг привик підтверджувати свої наміри не емоційно, а матеріально. У ці дні люди так міцно будують фундамент для взаємовідносин, що ризикують втратити самі ті відносини.
Самітність компенсується самим трудом. У ці дні трудоголіки вимотують себе спартанським способом життя та роботою, а замість квітів та аплодисментів отримують хронічні хвороби. У цей день може про себе нагадати ревматизм, артрит, подагра, остеохондроз і екзема. Зробіть настійку із коров'яка. Це лікарська така рослинка, квіточки жовті треба замочити у спиртному, і буде гарна настійка від усіх таких хвороб. Натирати ніжки, спинки. А ще помагає натирання з каштанів настійка. Я не пробувала, а от мужу коханому спинку натираю. Йому аби терти, чи мазю, чи настійкою, аби масаж. А глядиш, а він уже й спить. У цей день головне лікування – це довіра до свого лікаря. дев'ятнадцятий місячний день. Символ павук. Сіті. Варто бути обережними із новими ідеями та планами. Якщо вам запропонували швидке їхнє рішення, майте на увазі, це обман. Не бажано заключати договір, брати на себе завищені обов'язки, брати в борг та позичати гроші. Їх можуть зовсім не повернути. Треба проаналізувати всі події, які відбувалися напередодні, знайти свої помилки, не звинувачуючи у цьому других, покаятися, обдумати всі свої поступки, постаратися позбавитися від гордині та зверхності. День символізує духовне очищення душі та совісті. Необхідно дуже чітко аналізувати те, що відбувається, позбавитися від негатива в собі, переводячи його в позитив. Будьте уважні, можуть затягнути в сіті шахраї, брехуни, крадії та інші аферисти. Контролюйте витрати. Від крупних покупок взагалі краще відмовитися, від таких як нерухомість, автомобіль, дорогі речі, цінні папери. Не заключайте договора та не підписуйте документи, є ризик бути обдуреними. А іще секти. Різні проповідники, якщо вас запросили на собрання, де буцімто будуть вивчати Біблію, краще відмовитися. І не тільки в цей день, а взагалі. Якщо кудись зібрались їхати, раз і авто відмовилося, поламалось, чи ще якась причина, відкладіть цю поїздку цього дня. Це попередження. Любі мої, а на сьогодні поки що все. Я вас люблю, я вам дякую. Бажаю вам якомога швидшої перемоги і всього найкращого. З вами була бабка Люся. До завтра!